А цей шедеврально-комунікативний пан отримує від мене кубок першості. Забирай, це твій. А ось продемонструю вам і основний недолік, який вже дався в знаки, близьке е, розташування полюсів. Ось, розібрав я інвертор. Між ними був якийсь такий убогий шматочок ізострічки. І що ми маємо? В результаті батько під'єднував нові клеми, вони дещо більші стандартних. І не знаю, чи то він прям закоротив, чи просто дугу пробило через близьке розташування нових великих клем. І що сталося? Згоріло всі чотири запобіжники. Прям всі чотири. Я дуже здивований. Що, пробував діставати ці запобіжники. Як бачите, пластиковий ізолятор знімається, вони там зажаті добре, тому зараз треба буде трошки постаратися, щоб це зробити. І ось елементарна робота. Здається, всього лиш замінити запобіжники. Але насправді дуже важко, вони настільки зажаті тут. І ви будете писати, що то в мене руки не з того місця ростуть, чи батько зовсім далекий, що таке допустив. А я з вами не погоджусь. Інвертор придбаний і має бути безпечним та готовим до використання. Та й запобіжники додані для того, щоб їх можна було замінити вдома. Китаєць наче відчував, що так трапиться. Дав з собою чотири запобіжники на заміну. Замінені збираємо в зворотньому порядку. Також тут бачимо ця пластикова термоусадка. Вона не дотягнута до кінця, знаходиться в крайньому верхньому положенні до корпуса. Її теж може спокійно пробити. Ну, таке собі. Тому всередині я встановив додаткову ізоляцію, а зовні, наче чекав свого дня, примістився підісаний флакон від клею, заодно й клему не виламує. Також тут присутній ще певний брак, як бачите, кнопка трохи перекошена. І е, в ній досить нечітка крайня позиція. Ось, будь ласка, бачите. Тобто там ще можуть бути додаткові питання при увімкненні, вимкненні і безпосередньо в хорошому контакті. А ось плата синуса джі ті ес чотири один.
Мене запитували щодо ремонтопригодності плат чистого синусу. Для TATALIKEN точно такої ж за зовнішніми ознаками я не знайшов. Є інші, та наскільки вони взаємозамінні, казати не берусь. Вартість варіюється в районі чотириста гривень.
Ось перетин внутрішніх проводів, як можете бачити, чотирнадцять А В G. Так, все інше. Тут дуже тоненьке це, я навіть не знаю, що це таке. Ось так у нас покріплення мосфета. Тут, як бачите, ніякою термопастою навіть не пахне. Тут є, звичайно, якась плівка, але її якість, як на мене, сумнівна.
Такі транзистори використані в інверторі TATALIKEN. На AliExpress, звичайно, я їх знайшов. Їх вартість триста п'ятдесят гривень за п'ять штук, тому проблем з їх пошуком або заміною не буде. З монетами вийде дешевше.
А також отримав я такий екземпляр невеличкий. Заради експерименту придбав його на одному із маркетплейсів. Це не AliExpress, його називати я не буду, тому що е, до нього є запитання щодо безпеки ваших даних. Ось, ну він, як і всі інші інвертори, просто менший розміром. Будь ласка, тут вольтметр, клемники, кулер, розетка двісті двадцять вольт, кнопка включення, діод, який показує його роботу чи перегруз. Ось, я вже зняв кришку, що перше кидається в очі, плата синуса, мене за неї запитували знову ж таки. Ось так вона тут впаяна, вона точно така сама, яка і встановлена в інверторі на три тисячі ватт. Е, на AliExpress саме такої я не знайшов. Ось такий трансформатор, дещо менший. Всього один запобіжник сорок ампер. Е, проводочки силові, такої ж товщини приблизно, як і на інверторі на три тисячі ватт. Так, тут я зняв прижим охолоджувач для мосфета. Тут він дещо інший, ніж у три тисячі ваттної моделі. Я додам фото сюди. Тут встановлені мосфети Kia K N P двадцять чотири нуль чотири А. Що це саме за транзистори, мені невідомо. Знову ж таки, на AliExpress таких я не знайшов. Ну що, протестуємо модель. А також в комплекті у нас йшли провода, такі крокодильчики, клеми. Вони досить короткі. А також те, що не було в три тисячі ваттній моделі, роз'єм прикурювач, що може бути зручно, якщо ви збираєтесь використовувати це десь на природі.
А це я відкриваю щойно прибуло А К Б літій залізо фосфат. Її шлях до мене був дуже довгим, доставка тривала цілих три місяці, та воно було того варте, адже придбав я її за ціною значно нижче ринкової. І обійшлась вона мені в шість тисяч сімсот гривень, таку вартість я отримав завдяки купонам та всіляким лотереям, присвяченим Євро дві тисячі двадцять чотири на AliExpress, адже замовив я її ще в червні. Відправлення прямувало до мене морем, а все це тому, що Китай обмежив продаж всіляких А К Б та елементів живлення в Україну безпосередньо з маркетплейсів. Але продавці знайшли спосіб реалізації. Спочатку відправляють конверт з листівкою за номером замовлення, створеним безпосередньо самим AliExpress. Він прибуде, скоріш за все, на Укрпошту за кілька тижнів, його забирати не треба, а продавець надасть реальний трек-номер вам особисто. Зараз багато цих продавців вже мають невеличких представників в Україні, і часто ці відправлення вже можуть бути у вас за кілька днів новою поштою. Про цю інформацію можна дізнатись безпосередньо в описі товару. І так, що ж ми маємо? Літій залізо фосфат, акумулятор на сто ампер годин з чотирма комірками, з'єднаними послідовно. Додатково встановлена така Б М С-плата. А до неї під'єднано рідкокристалічний дисплей, що показує поточну напругу батареї та мовно заряд у відсотках. В комплекті еластичні силіконові ізолятори для клем, болти, шайби та гровери. На вигляд все дуже якісне та довговічне. Додам, що вже бачив кілька відео, де конкретно акумулятор цього бренду витягують з корпусу. Встановлені там комірки зазвичай нові дві тисячі двадцять третього року випуску, але закріплені вони там по-варварськи монтажною піною і займається все приблизно шістдесят п'ять відсотків внутрішнього простору. На жаль, в цьому відео я не встиг помістити все, що хотілося, тому в наступному відео детальніше розглянемо внутрішній світ інвертора Fovel, розкажу про свою біду з холодильником та поділюсь досвідом користування інверторами на кислотному та LifePo чотири акумуляторах та чи вистачає для нього зарядки струмом в двадцять ампер. Дякую, що додивились до кінця. Підтримуйте коментарем та лайком український контент.